Львів – це зразок, але і йому є чому повчитися. Перебуваючи тут, а особливо у день міста, коли Львів переповнений людьми, відчуваєш себе десь у Європі, певен економіст Андрій Новак.
Неможливо було пропустити таке свято, як День міста у Львові. І Львів то і Львів. Це є дуже гарний приклад того, як місто може бути самодостатнім, навіть в умовах, коли вся країна переживає економічну кризу. Таке враження, що у Львові її немає. Це перше таке враження. Але я як економіст дуже добре розумію, як будь-яке місто в Україні на сьогодні залежить від центральної української влади, але у Львові вдається якось трошки краще працювати на місцевому рівні, на рівні місцевого самоврядування. І якби побільше таких міст було в Україні, то місцеве самоврядування дійсно було б самодостатнім.
Голова комітету економістів України родом з Івано-Франківщини, тож, їдучи із Києва до родини, часто буває тут проїздом. Андрій Новак каже, що Львів має всі шанси бути не лише культурним центром, але й індустріальним.
Львів, за моїм переконанням, повинен бути не лише культурним центром, не лише туристичним центром. Львів повинен відновити статус індустріального центру, особливо високотехнологічних виробництв, тому що у Львові дуже велика концентрація навчальних закладів, а там, де є багато навчальних закладів, таке місто повинно робити ставку, перш за все, на високі технології, на хай-тек. І Львів має в цьому як традиції, так і має дуже хорошу перспективу.
У Львові надзвичайно велика кількість вищих навчальних закладів, тому, каже економіст, є реальні можливості розвивати економічну сферу тут. Це дасть змогу молодим фахівцям не шукати роботу за кордоном і залишатися в Україні. Проте без системної економічної політики наразі про це говорити зарано.
Якби в державі нашій нарешті почалась системна економічна політика, бо на сьогодні за 24 роки незалежності України наша найбільша проблема, що в нас немає економічної політики як такої. Кожен український уряд працює за принципом на завтра, з дня на день. Немає планування ні на рік, ні на 3 роки, вже не кажучи про таке високе поняття, як стратегія. Якби в Україні почалась економічна стратегія, якби в Україні реалізовувалась певна економічна модель розвитку, безумовно, такі міста, як Львів, з традицією індустріальною, з традицією освітньою, вони повинні бути локомотивами в розвитку національної економіки.
Вкрай важка ситуація із розвитком малого та середнього бізнесу. Андрій Новак переконаний, що на сьогодні держава витягує кошти із малого та середнього бізнесу, яким і так важко вижити. Тому, аби дати можливість створювати нові робочі місця, держава повинна робити ставку на надходження додаткових коштів від власників великого бізнесу.
На сьогодні український уряд зробив ставку на малий і середній бізнес. Але ставку не для його розвитку, а ставку для витягування додаткових коштів через нові податки, через нові адміністративні стягнення. Ставка робиться саме на малий і середній бізнес по наповненню державного бюджету України. В той же час уряд абсолютно ігнорує крупний бізнес, крупний український капітал. Саме в ньому і є ресурси, які можна долучити до державного бюджету. Але ставка зроблена саме на малий і середній бізнес по оподаткуванню, а також на населення, на простих громадян. Уряд вже добрався навіть до пенсіонерів і урізає пенсії працюючим пенсіонерам. Тобто на сьогодні український уряд веде, на жаль, антисоціальну політику.
Причиною нестабільної економічної ситуації в країні є відсутність системної економічної політики. Тому економіст вирішив презентувати п'ятий том книги про те, як підняти українську економіку, і презентує її у львівських вищих навчальних закладах.
Я презентую п'яте видання книги «Як підняти українську економіку». Виступаю з авторськими лекціями у навчальних закладах, трудових колективах і на круглих столах, форумах, спеціалізованих там, де піднімаються економічні теми, економічна проблематика. Тому я вам і вашій редакції дарую книгу, п'яте видання. Я думаю, буде багато для вас корисної інформації для того, щоб готувати економічні матеріали.
Щоб поєднати приємне з корисним, Андрій приїхав до Львова не сам, а зі своєю сім'єю. Тож у вільний час від офіційних зустрічей родина Новаків відкриває для себе Львів.